Коли у них, коли у них не вийшло фальшувати через сервер, ви знаєте, напевно, що було спроба фальшувати через сервер, це Ц В К їм, скажімо, зупинило їхній цей шлях в цьому плані. Вони вигадали нову технологію. По суті, всі, ну, більшість дільниць, де я перемагаю з величезним відривом від Пилипишина, мова йде про двісті п'ятдесят, там, сто п'ятдесят, двісті голосів, вони їх під надуманими приводами відправляють на перерахунок. А, а, але питання в перерахунку, знаєте, якщо б це, якщо б ці були не пошкоджені, то все було б дуже добре. Але ж сьогодні вже вівторок, ну, в ніч, а, останнє, але запаковано все було в неділю, в неділю вночі. Тобто два дні пройшло, коли ці всі бюлетені і так далі знаходились не тут, а знаходились десь там, на дільницях і так далі. І часто без охорони, крім одного міліціонера, більше нічого. Там сейф, ключі від сейфа у секретаря, якого немає. От по одній дільниці є ключі від сейфу секретаря, а секретар навіть не поїхав на, на О В К, розумієте? Тобто, тобто метод такий, брати оці дільниці, відкривати, брати бюлетені, і в бюлетені, які, і бюлетені, і бюлетені, які за мене, ставити там позначки, для того, щоб зробити їх недійсними. Розумієте? Вони не можуть збільшувати голоси, тому що це було б занадто. Вони будуть робити якби недійсними бюлетені, які за мене, власне кажучи.